Якісь поколювання позаду ноги. А тепер давайте ще раз подумаємо про ту проблему чи негативну ситуацію, яка у вас виникла в думці спочатку. Я б хотів, щоб ви зараз запитали у себе, чи відчуваєте ви себе по-іншому, що люди кивають та кажуть так. Комплімент, який можна отримати, коли дитина хоче долучитися на сцену. Тож зараз ми поговоримо від техніки і подивимось відео, і ви побачите, що ця техніка може допомогти людині навіть у надзвичайно стресовій ситуації, людям таким як наші ветерани, захисники.
And
І коли я в Україні, то мені дуже подобається навчати якомога більше людей цій техніці, і я поділився цією технікою з вами сьогодні. Як ви, і в Сполучених Штатах мені дуже подобається більше. Тож ця техніка може допомогти багатьом людям.
These are American veterans from Iraq and Afghanistan.
Це ветерани Америки з Іраку і Афганістану.
Все завершилося. Медик дуже втомився працювати з Кінгом. Потім хтось сказав мені, що він наклав на себе руки в Миртл-Біч одного вихідного дня, тому що не міг, не міг, не міг, не міг цього більше витримувати. Енді Годнік, ветеран бойових дій в Перській затоці, армія США. Підвищена пильність, хронічний біль, асоціальна поведінка, насильницькі дії, погана самооцінка, нав'язливі думки. Я розгублений, я майже впевнений, що це був Кінг, хто повернувся до вантажівки М-35, йому довелося повзти. Знаєте, він заскочив. Люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе. Чому ви вважаєте, що це правильно? Що ви не повинні відчувати нічого щодо цього? Тому що ти везеш десантника, добре? Можу я трохи попрацювати над цим? Навіть якщо я повинен бути ідеальним, я не можу показувати свої почуття. Що я роблю, показуючи свої почуття? Я повинен рухатись далі. Не дивно, що я почуваюся вразливим. Не дивно, що я відчуваю напругу в тілі. Не дивно, що я відчуваю себе незахищеним. 3 місяці по тому. Я не почувався так добре, вживаючи кокаїн. Я не почувався так добре, вживаючи алкоголь. Я просто сподіваюся, що люди просто спробують. Спробують хоча б раз. Боб Калвер, В'єтнам, ветеран військової поліції США, як про щось звичайне. Ми просто почали витягувати звідти тіла. І скільки там було тіл? Я думаю, що загалом було близько 15 вбитих. Знаєте, дивно, як я зараз почуваюся. Зараз я справді можу спокійно про це говорити. Я ніколи не бачив нічого, що починалося б з симптомів сильної тривоги, безсоння, гіперзбудженості, а потім це зникало б протягом кількох днів. Це надзвичайно.